Хочете прохолоди влітку та тепла взимку? Фірма KlimatCenter спеціалізується на встановленні та обслуговуванні кондиціонерів. Телефонуйте. Наші спеціалісти підберуть найкраще рішення для вашого дому чи офісу. Хочете прохолоди влітку та тепла взимку? Фірма KlimatCenter спеціалізується на встановленні та обслуговуванні кондиціонерів. Телефонуйте. Наші спеціалісти підберуть найкраще рішення для вашого дому чи офісу. Хочете прохолоди влітку та тепла взимку? Фірма KlimatCenter спеціалізується на встановленні та обслуговуванні кондиціонерів. Телефонуйте. Наші спеціалісти підберуть найкраще рішення для вашого дому чи офісу.